Психоемоційна напруга, спричинена повномасштабною війною, має негативний вплив не лише на емоційно-психологічний стан українців, але й на фізичний.
двадцять вісім відсотків українців почали частіше вживати алкоголь після початку повномасштабної війни. Такі дані були оприлюднені Українським інститутом майбутнього.
Немає єдиної причини алкоголізму. Фахівці кажуть, фактично існують десятки факторів ризику, які грають роль причин виникнення алкоголізму. І діють вони на кожну людину по-різному. В одних призводять до алкогольної залежності, а в інших – ні.
Хтось звинувачує у цьому генетику, проблеми в сім'ї чи стресу на роботі. Насправді частка правди в цьому є, адже саме сукупність соціальних, біологічних та психологічних факторів впливають на причини споживання алкоголю.
І докладніше про причину алкоголізму поговоримо з лікаркою-наркологинею медичного центру «STARDOKTOR» Іриною Кулаковою. Доброго ранку, пані Ірино. Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо.
Отже, скажіть, будь ласка, чому людина, яка має проблеми з алкоголем, не наважується піти до лікаря?
Людина не одразу розуміє, що в неї сталися проблеми. Тому що думає, я сьогодні випив багато, і мені там погано, я щось накоїв, а наступного разу я буду пити менше, і це, і, або взагалі не буду пити. І так себе обманює. І коли накопичуються ці проблеми, вже стає складно людині уявити, що він має жити взагалі без алкоголю. Часто приходять на прийом і питають, а можна мені знизити дозу вжива-, вживаного алкоголю? Але це неможливо. Дозу алкоголю е, зменшити не можна, бо організм перестраюється і розвивається е, хвороба. Тому можна або пити і спитись, або взагалі відказатися від вживання алкоголю. Але це складне питання. І ось <clears throat> для того, щоб людина зрозуміла, що їй потрібно йти і питати про допомогу у цьому питанні, їй треба йти до лікаря, але підґрунтя важливе. Це дуже важливо все у родині, у близьких людях, які мають спонукати людину на це. Сама людина, якщо, ну це залежить від е, психоемоційного стану людини, це залежить від того, якого е, рівня розвитку людина, якщо в неї яка робота, яку вона е, ну, боїться загубити, або родина, там, жінка, припустимо, чи чоловік, які, ну, ну, яку бояться загубити і за- за- залишитися один на один з хворобою. Оце саме страшні, са- саме страшне для тих людей, які залежать від, ал- від алкоголю, залишитися один на один з хворобою.
Існує така думка, що, наприклад, е, жіночий, так би мовити, алкоголізм не лікується. Скажіть, будь ласка, чи є різниця між е, чоловічою хворобою та жіночою?
Е, я зрозуміла. Різниця тільки в тим, що у жінки інша, е, інше складення нервової системи. Вона більш реагує на якісь е, зовнішні подразники, на якісь стресові ситуації, на сімейні проблеми, е, проблеми, на проблеми на роботі. Тільки в цьому. І вона швидше, ніж е, чоловік, залежність, е, ну, в неї розвивається залежні, за- залежність більше. А так ніякої різниці, різниці немає. Там, ну, є якісь різниці у підході, у лікуванні, але ні, тільки від того, що друга, е, ну, інша нервова система, інші гормони, і е, це все впливає і на нервову систему.
Ви сказали на початку, що людина не одразу так розуміє, не одразу може виявити у себе алкоголізм. А тож, як лікарка, скажіть, будь ласка, яка норма вже вважається не нормою, коли вона стає так у повсякденному житті людини?
Це залежить від багатьох е, факторів. По-перше, це е, реакція організму чи, е, людини на, на дозу. Наприклад, хтось може випити двісті грам і вже в дрова, як то кажуть, ну, по- і людині погано, а хтось випиває литр і приходить і каже до лі- лікарю: та я ж, ну, <clears throat> крепкий мужчина, я можу випити літр і, і, і можу всіх розвести на, на автівці додому, ну, після, після вечірки, і по мені, і по мені не видно, що я п'яний. М, Це сама людина, е, ну, має зрозуміти. Якщо на ранок погано, якщо е, людина у стані сп'яніння робить якісь речі, які потім не пам'ятає, але може пам'ятає, але пам'ятає, що, ну, що це погані речі він робив, там буянив, там дрався, ще щось. Оце головне, як людина сама вважає для себе. Хтось п'є кожного дня, там, ну, е, наприклад, е, там одну-дві банки пива. Випив і все. І в нього немає ніяких прояв. Ні на ранок, ні е, під час е, то- того, як він п'є. Але тут, ну, треба дивитися, як розвивається, чи перейде це у хворобу, чи ні.
Як взагалі а, алкоголь впливає на організм людини?
Ось так. Ну, така общедоступна думка, що алкоголь розрушає печінку. От печінка – це головне. Ні. Так, на внутрішні органи алкоголь дійсно, ну, оказує свій вплив, але головне, для того, щоб людина ем, почуяла е, стан сп'яніння, це має бути е, вмирання клітин головного мозку. Ось коли починають гинути клітини головного мозку, от тоді людина відчуває стан сп'яніння. І це саме страшне, бо клітини ж не відновлюються головного мозку. Клітини печінки, вони можуть відновлюватися, а головного мозку ні. І це іде, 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 іде. Якщо це небагато, то навіть якщо людина перебрала, а потім не п'є, там, ну, думає, ні, я вже не буду, це, це було погано, два-три місяці взагалі не вживає, то там воно якось відновлюється так все і проходить без, безслідно. А коли це часто, кожного дня, чи там кілька разів на тиждень, і багато алкоголю, то це вже, да, оце головне, що гинуть клітини головного мозку. Це саме страшне.
Дякуємо роз'яснення. Тож у підсумку, мабуть, головне питання – що робити?
Що робити? Тут, розумієте, треба, ем, якщо людина не хоче лікуватися, не хоче бросати пити, то е, тут головне за, за, за родичами. Тобто е, родина має вести себе таким чином, щоб людина, у якої проблеми, звернулася до лікаря. Це назива, назва цієї проблеми – созалежність. Тобто людина, ну, якась у родині, залежна від алкоголю там, ну, або психоактивних речовин якихось. І близька людина, яка живе разом з нею, созалежна разом з ним. Це дуже велика тема, це дуже складна тема. І, ну, дзвонять, телефонують, наприклад, родичі і кажуть, ви знаєте, ну як мені його умовити, щоб він прийшов лікуватися? Зараз я не можу вам цю тему розкрити. Це треба йти до лікаря, треба йти на консультацію. Це дуже велика тема. Але якщо родичі себе поводять неправильно, людина ніколи не згодиться на лікування. Ніколи. Оце пряма дорога до лікаря родичам <clears throat> прийти і розібратися, що таке созалежність. Це велика, дуже складна тема. Але це, якщо її все зробити правильно, людина, як правило, ну, згодиться і прийде і, і змінить свій спосіб життя. Бо алкоголізм – це спосіб життя, і тут багато-багато нюансів. Тут коротко так і не скажеш.
Дякую вам, що сподіваємося, наші глядачі дослухаються до ваших слів. І головна порада – це все ж таки звертатися за лікуванням. Я ж нагадаю,